Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром, і ми продовжуємо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі сьогодні 207-й день російського вторгнення. Я дуже сподіваюся, що ті гидкі звуки, які були в останніх двох випусках, більше не повторяться. Якщо повторяться, то доведеться викликати екзорциста. Але сподіваюся, що без цього обійдеться. Отже, минулого разу ми зупинилися на тому, як Болгарія на самому початку 9 століття, замість того, щоб бути повністю знищеною Візантією, раптом через недбалість, зарозумілість і іншу глупість імператора Нікіфора стала навпаки домінувати на Балканському півострові, тому що Візантії вже, м'яко кажучи, було не до того. Сталося це за хана Крума після двох битв у 811-813 роках. І, звісно, хан Крум, у нього була повністю розорена його країна, його держава, але він був на піднесенні, і він легко міг назбирати різних охочих до грабунку, ну і до прочої військової звитяги сусідів, і він це і зробив, зрештою. Пішов на Константинополь, і там під стінами загадковим чином помер. Таке часто бувало, коли люди намагалися воювати з Візантією, і про причини цього ми міркувати не будемо. Ну, хто його знає, може, погода там була біля Константинополя погана. Так чи інакше, знову міжусобиця, ну як же без цього. Це все ще таки трохи варвари. І так чи інакше до влади приходить син хана Крума, сина звуть Омуртаг. Теж таке тюркське ім'я. І, звісно, він був таким завзятим теж ворогом Візантії, ну, зі зрозумілих причин, після всього того, що йому довелося пережити іншим болгарам за останні 10 років. І він продовжує воювати, і воювати на всіх фронтах, тобто і на військових, і на економічних, і, звісно, на ідеологічному. Ідеологічний фронт донедавна існував лише один єдиний можливий – це релігійний. Так, і Омуртаг воював завзято із православ'ям. Але якось це у нього не дуже сильно вдалося, зрештою, тому що його син Єнравота, який більше відомий нам як Боян, так, це теж тюркське ім'я, зокрема болгарське, раптом взяв і навернувся у християнство. От так, хтось йому підступно влив в вуха оцю ромейську отруту. Так, і він Навіть не стільки став християнином, що став першим мучеником болгарським, тому що Омуртаг якось цього не стерпів. Ну, не допомогло це йому. Царем став інший син, звісно, не Боян. Але так чи інакше, вже починаючи з 852 року, онук Омуртага на ім'я Борис, вже, як бачимо, ім'я дуже навіть грецьке, почав християнізацію. Чому? Ну, тому що, звісно, Візантія була слабка на той момент, але культурний вплив, ну, важко було якось недооцінити, і хотілося жити так, як в Візантії, а це означало і грамоту, і церкви, і ікони. Ну, тоді ще, точніше, навпаки, до Болгарії тікало багато іконодулів, тому що на той момент був другий іконоклазм в Візантії, і якось вони впливали. Де й самі хани якось поступово почали розуміти, що, ну, з християнством, розумієте, якось багажем йдуть дуже корисні речі. Тобто там священники починають проповідувати не лише там якісь дурниці про не убий, там, не отруї, не візьми жони друга свого, а ще й корисні речі, типу там кесарю кесарев, Богу Богові серії покоряйся, а на небі там зрозуміло, там інші рахунки, то чому б тут не покоритися, якщо в іншому рахунку можна виграти? Ну, знову ж таки, не вперше і не в останній раз. Вигідно заведи сильним світу сього всякі централізовані релігії. І ось Борис І теж вирішив, що а чому б ні? Я іще й так зроблю, щоб не тільки я християнин був, і то друзі мої, а іще і країну свою охрещу. І буквально перед цим, у 863 році, до Болгарії перебираються з Фесалонік двоє слов'ян-монахів, ну, слов'ян не болгар, ну, мається на увазі не болгарських слов'ян, все ще різниця була між слов'янами та булгарами. Ми імена цих двох монахів знаємо чудово. Це Кирило та Мефодій. Так, і вони прибувають з благородною місією зробити так, щоб місцеве слов'янське населення, якого вже була більшість, незважаючи на те, що еліти здебільшого були булгарські, щоб це слов'янське населення могло отримати Слово Боже не незрозумілою грецькою мовою, а зрозумілою їм рідною слов'янською. І для цього вигадали два шрифти. Один походив більше від східних, від вірменських, зветься глаголіця, там всякі такі крючочки. Другий, ми знаємо, кирилиця. От та сама, якою ми зараз пишемо фактично. І з 865 вже року Борис І оголошує офіційно про початок християнізації насильницької, тобто серія, якщо ти не християнізуєшся, ти ворог хана.
От, ну, Дукс, я не знаю, як саме його тоді звали візантійці, поки що він був ханом для своїх. От. І, да, християнізація, що це, зокрема, означає? Що вони сприйняли цю річ дуже, як то, близько до серця, дуже відповідально, я б навіть сказав. І тепер вони зрозуміли, що не можна полишати на тих гидких візантійців, ромеїв, таку благородну справу, як християнізація світу. Язичників на півночі, оскільки. І ромеї не розуміють, як їх треба нести їм слово Боже. А ми, болгари, розуміємо. І Болгарія на довгі століття стає основним центром християнізації усього слов'янського світу. Причому від західного до самих-самих куточків, ну, тоді, звісно, що там самий куточок тоді був? Мабуть, Ільмень озеро. Північніше поки що слов'яни не доходили. От. Все одно, повсюди відправлялися саме болгарські ченці, болгарські проповідники, а не грецькі. І тому, коли кажуть, що християнізація Русі Візантії, це не зовсім правда. Християнізували Русь саме болгари, болгарські ченці. Ну, звісно, це було пізніше, але зараз до цього доберемось. Не всім це сподобалось, зі зрозумілих причин. І вже за сина Бориса І, Владимира-Расата, Расат, так, Расате, як ми бачимо, язичницьке ім'я, відбувається ренесанс язичницький з усіма прелістями, тобто спалюванням церков, саджанням на палю і так далі та інше. Ну, настільки, що Борис, який не помер, він просто пішов в монастир, як це було прийнято в ті часи, от відчував, що скоро його часи закінчаться, треба відмолити гріхи, пішов в монастир, лишив сину владу, а той бац і почав ламати все, що він набудував, і вийшов Борис, вигняв копняками цього Владимира і посадив на престол другого сина, більш завзятого християнина Сімеона. От. І з цим Сімеоном вже пов'язана от пікова точка слави болгарської держави. Настільки пікової, що, як ми зараз побачимо, воно почне зватися царством. Не просто там князівством, ханством, а царством. Пам'ятаєте, я колись вже давним-давно розповідав про це, звідки взялось слово «цар». Саме не кесар, не імператор, а саме цар. Воно ж болгарське. Що це було? Це і було перекручене тюркською, з таким трохи слов'янським присмаком слово кесар. Ну, цар. Їм так простіше тюркам було вимовити. І що це було таке? А це саме Сімеон Болгарський, який в 893 році сходить на престол, домігся собі такого титулу, не багато, не мало. Вже майже одразу після сходження на престол, він хоч християнин-християнин, але почав завзяту таку експансію в усі боки. Ну, майже всі. На північ не сильно, навіщо йому північ? На півдні багато багатих земель і майже нема влади. В Візантії слабка династія, Фемна влада, вона стратегії фемні кожен під себе тягне, і союзників у Візантії теж нема. Знову починає її домагатися потроху аббасидський халіфат на сході, ну не до того. І Сімеон відправляє війська на південь і на захід. На півдні він захоплює і приєднує до своєї держави Фракію, Македонію, Фесалію, майже усю Грецію, тільки без трохи там Пелопонесу, Епір. На заході він і так іде, і ну, коли ж візантійці вони не могли відповісти прямо, якось в лоб, вони почали натравлювати на нього сусідів. Ну, хто сусіди на заході? Оті самі наші улюблені рашковани. Самі головні одразу на захід від Болгарії, слав'янське князівство, Рашка. Ну і так сталося, що Сімеону не було вибору. Якщо Рашка на нас нападає, ми прийдемо, нападемо на Рашку. І він захоплює Рашку, захоплює кілька інших слав'янських князівств, які тоді ще не знали, що вони серби. От, приєднує Рашку, а решту робить своїми васалами, садить там, скажімо так, тих з представників місцевих князівських родів, які будуть тягнути його лінію, підкорятися йому в усьому. Ну, тобто став гегемоном. І от клюковкою на цьому всьому було що? Що він скликає собор. Ще автокефалію болгарська церква отримала ще за Бориса І у 870 році. Автономію, вибачаюсь. Тобто право самим призначати єпископів. А у 819 році Сімеон Великий, як його вже почали звати, скликає собор, ну, свій, звісно, собор, болгарський, бо за такий час вже багато своїх місцевих єпископів і просто клериків і там ченців понаплоджувалося. І проголошує цей собор автокефалію. Хотіли і патріархію, тобто вони і проголосили патріархію, власну, тобто ще один на додачу до Константинопольського, Єрусалимського, Антіохійського, Олександрійського і Папи Римського, ще й болгарський патріарх. Ну, спочатку його не визнали, була просто автокефалія. Ну, трошки так. Але це дуже ненадовго. І головне, що тоді ж, майже тоді, в 918 році, він проголошує себе кесарем. Тобто він проголошує себе рівним візантійському імператору. Бо на той момент, нагадую, на Заході якраз було, ну, до ті темні часи, повна жопа, коли ще і Оттони не прийшли, а вже каролінги загнулися. Ну, це ж самий початок X століття, угорці, всі від угорців потерпають, в тому числі і слов'яни на Балканах. Ну, тільки болгари від них відбиваються якось, але теж не, скажімо так, не дуже легко. От. Проголошує він царство, і тепер він кесар на рівних з Візантією. Ну, нехило піднявся.
І, звісно, це оскільки він кесар і він християнин, то він ще й тепер державна допомога, державне сприяння, християнізація у всіх на світі, до кого дотягнеться. Були і проблеми. Звісно, були проблеми. По-перше, не було от за все це у 927 році він помирає, Сімеон, так не дочекавшись, щоб його визнали царем, ну, тобто кесарем, і не дочекавшись визнання патріархії. За все це довге правління, оскільки це виходить 33 роки, 34 роки, майже не було жодного року, щоб він з кимось не воював. Це виснажило країну вщент. Хоча, звісно, здобич, там активізація, але ну, втомилися люди. Воювати так довго задовбує, навіть якщо ти перемагаєш. Це по-перше. По-друге, християнізація мала свій побічний ефект, про який ті, хто знають історію, всі знають, а ті, хто вперше в це вступають, звісно, звідки вони дізнаються про це, поки не вступлять. За що перше завжди бралася релігія, і, зокрема, християнство, за освіту. За чию освіту, в першу чергу? Ну, звісно, за освіту спадкоємця, щоб от тепер вже це той точно виріс благочестивим християнином і нікуди не рипався від матері церкви. І, як завжди, не було разу такого, щоб такого не було, передали куті меду. Тобто спадкоємець нашого Сімеона Великого, Петро І, став настільки благочестивим, що сприймав заповіді типу там «не убий, не вкради, не пограбуй, не обдури сусіда свого, не забери землі його, не тільки віслюків». Він це сприйняв занадто буквально. І перестав воювати вперше, і всі багатства почав сплавляти церкві в величезних кількостях. І церквам, і монастирям. Ну, от приблизно, якщо ви пам'ятаєте, таке саме було з Людовиком Благочестивим на століття раніше, сином Карла Великого. Тобто, ну, не було ще такого трошки цинізму і розуміння життя, що ну, благочестивість благочестивістю, політика політикою. Ні. Перші неофіти, вони завжди от такі. І саме таким був Петро І. Щоправда, при ньому його визнали царем. Константинополь сказав, ну, якщо ти таке благочестивий, гаразд. Цар, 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 тільки це не треба з нами воювати. І патріархію визнали, бо на той момент, да, у Візантії був гаплик, там чергові перипетії, не буду зараз про них розповідати. Проблема в чому ще? Ну, от, крім цієї благочестивості і крім щедрих дарів, які віддавав церкві Петро І, Ці багатства, які отримала церква, одразу викликали незадоволення низового християнства. Як ви розумієте, коли християнізація йде в маси, то там починають все сприймати ще навіть більш буквально, ніж на горі. І якось євангельські заклики до життя у простоті, і тут бац, розкішні церкви, єпископи і всяке таке клір, ходить всі гаптовані золотом, в шовку, і, ну, ледь не в пурпурі, ну, звісно, не в пурпурі. Це тільки для царя пурпур. От. <clears throat> До чого це призвело? До того, що одна з сект, про яку раніше ніхто особливо не згадував, яка звалася за ім'ям ченця, який почав проповідувати її саме в Болгарії, якого звали Богуміл, ця єресь почала зватись богомільством. Це був варіант маніхейства, про нього теж колись розповідав. Тобто такої ну, віри, скажімо так, те, що світ створений насправді ну, Богом Отцем, але він поганий, він злий Бог, цей Бог-Отець. І він, через те, що він злий, і звати його насправді Сатаніл, він створив світ злим. А потім вже Христос, син його, який добрий Бог, зійшов на небо, капцем скинув, копняками скинув злого Сатаніла, батька свого, в пекло, і той став сатаною. Така проста схема. Зокрема, який безпосередній висновок був всієї фігні, а той, що якщо світ злий, то треба позбутися усього мирського. Усього. Тобто, ну, усьої власності, усієї розкоші. І взагалі треба жити в аскетизмі. Повному. Ну, тобто це теж таки трохи... Ну, звісно, ми тут відчуваємо відлуння зороастризму з його дуалізмом оцим Заратуштрою та... Знову забув, як поганого звуть. Ахурамазда і... Забув. І злим. От, але тут вже, може, і навіть дзен-буддизм трохи добіг з цим всесвіття страждання, давайте його відкинемо. Так чи інакше, ця секта, вона була от від самого виникнення християнства, ще раннього, ще у другому столітті. Але раптом вона от таке переродження отримала. Зокрема, чому це так сталося? Ви ж пам'ятаєте, що отой Лев Вірменин, який став Левом П'ятим, він переселив купу народу з Малої Азії на Балкани. І, зокрема, він переселив 200 тисяч вірмен. А якраз серед вірмен оця секта була дуже популярна. Ну і він виходить у своїй боротьбі з іконодулами, ну, наплодив ще й таких сектантів на балканських землях, де їх до того було не сильно. Ну, поки що це богомільство, воно так, не сильно, але воно дасть свої паростки пізніше, ми про це маємо пам'ятати.
Ну і, звісно, все благочестя Петра закінчилося погано. Чому? Ну, тому що настав момент, коли Візантія таки взялася. Там закінчилося це правління Константина Багрянородного, який знаменитий тільки своїми літературними творами, тому що його ніхто не допускав до влади. Владу фактично там постійно міжусобиця всім Візантії, там кілька родів, Варда Склір, Варда Фока. <clears throat> Між собою дуже рано помирає черговий імператор, ну, власне, і Константин, його син, лишається вдовиця Феофана, і при ній малолітній син Василь, і один за іншим одружуються на цій вдовиці генерали, проголошують себе регентами, генералами, стратегами, захисниками молодого імператора п'ятирічного, і фактично починають правити. Ну, був там такий Варда Склір, такий став. Він дуже багато порозбивав арабів. Не буду зараз про це, але там славетні у нього війни були. Але він за 6 років так дістав двір, що його вбили. І вбив його найкращий, скажімо так, побратим військовий, вірменський генерал Іоанн Цімісхій, відомий нам. Зараз події, які ми теж опишемо. І цей Іоанн Цімісхій теж проголосив себе захисником малолітнього імператора Василя II і почав воювати з болгарами. І звісно, як кожний хитрий візантійський стратег, він не робив це просто, що йдемо в війну. Він натравив на Болгарію з усіх боків ворогів. А які на той момент чудові вороги з'явилися на півночі Болгарії? Це руси. Це Святослав. <clears throat> Да, Святослав Ігорович, який на запрошення Йоанна Цімісхія прибуває в Болгарію як союзник Візантії і починає різати болгар, які до війни не готові, з царем, який більше чинець, ніж воїн. Ну, вчиняє там багато варварства. Це Святослав там в дорослі, якщо вірити, звісно, літописам, садить на палю 15 тисяч болгар. Ну, просто так, щоб показати, який він крутий і як його треба боятися. Болгари злякалися і втікли. Але, як це часто буває, Святослав подивився на це, сказав: а навіщо <laughs> така гарна земля, от навіщо мені пертися назад в той холодний Київ? Я краще тут лишу. Ну і там далі телега така, яку навіть в наших підручниках з історії описують, те, що краще от центр Русі тепер буде тут, на Дунаю, в Дорослі. Ну, після цього відбуваються дві речі. Петро І закриває форточку і йде в монастир зі словами: ну, вибачте, не смогла. На трон сходить його син Борис II, який починає воювати з русами, і погано у нього це теж виходить. Доводиться кликати на допомогу тих самих візантійців, з якими така заруба. І Цимісхій приходить, як ми знаємо, після довгої битви, ну, знищити Святослава у нього не виходить, але він його ну, дає зрозуміти, що йому тут ловити нічого, він тут затриматись не може, тому вали звідси краще додому. Ну і, як ми знаємо, Святослав звалив, і по дорозі його печеніги. От. Але мова не про те. Цимісхій, поки воював з Святославом, він захопив в полон царя Бориса II і його брата Романа. І відвіз з почестями додому. Тобто в почестях, в розкоші поселив в Константинополі, але правити не давав. Більш того, він кастрував Романа. Щоб не було у нього дітей, відповідно, а це ж середньовічні часи, і якщо у тебе не може бути дітей, ну, навіть якщо а у нього ще не було дітей, то тебе навіть ніхто не обирати не буде царем. Сумна історія. От, зрештою, в 970 році вони обидва тікають, але стається друга прикре непорозуміння на кордоні вже з Болгарією, оскільки вони вдягнені у візантійські шати. Ну, а що робити? Вони ж з Візантії тікають, вони там жили 9 років. Болгарські воїни беруть і свого царя Бориса II вбивають, ну, тому що приймають його за візантійську вельможу. А що нам з візантійцями цяцькатись? І лишається один Роман, який скопець, якого і ну, не сприймають його як царя, і, відповідно, він став останнім з роду, ну, клану Дула, вже там одної з гілки, не напряму від хана Крума <clears throat> і від Аспаруха. Вибачаюсь, тобто напряму від хана Крума, але не від Аспаруха. От. І фактично при ньому починає співправитель його, ну, відносно не настільки знатний боярин, болярин, як вони тоді звалися, господи, Самуїл з 991 року. От, тим часом Цимісхія теж вбивають, там чергове починається отаке в Візантії, в Константинополі, і на трон зрештою сходить вже не малолітній, вже підрослий імператор, кесар, Басилевс Автократор Василь II, якого ми всі вже знаємо під іншим ім'ям, але про це трохи пізніше. І він відбиває, він надивився на всяке за своє дитинство, він був рішучим і безжальним.
Він розбиває дуже сильно арабів, ну, ті і так вже загиналися халіфат, але все, він звільняє остаточно там прикордонні області на сході і повертається усією своєю силою в 1001 році, одразу після незбувшогося кінця світу, хоча за православними поняттями кінець світу мав бути на 36 років пізніше, на 36,5. От. Тим не менше, в 1101 році він починає нову кампанію проти Болгарії, яка велика все ще, потужна, незважаючи на ці всі розорення. Розбиває в кількох битвах болгар, але в 1004 році заключає перемир'я, відпочиває на 10 років традиційне перемир'я. І ось в 1014 році він збирає величезне військо і йде не на північ, а, до речі, я забув сказати, цей, господи, Великий, хто у нас великий? Сімеон Великий, він переносить столицю з Плісків, яка була занадто язичницькою на його смак, до Преслава, <clears throat> трохи на південний захід, але все одно у тому кутку Болгарії, у Придунайському. От. <clears throat> І він замість того, щоб іти на Преслав, цей Василь, він іде на захід з величезним військом. Він зустрічає інше військо, болгарське, яке набагато більше від його війська. І завдяки дуже вдалій стратегії і тактиці він оточує повністю це болгарське військо, кілька десятків тисяч людей, затискає його в ущелині і перебиває. А 15 тисяч полонених він осліплює, лишаючи зрячими, точніше, лишивши одне око кожному сотому з них, і в такому вигляді, тобто, щоб одноокий вів решту 99 сліпих, відправляє додому в Болгарію. <clears throat> І коли оці, ну, каліки вже вважайте, досягають Преслава, старий Сімеон, який це побачив, його просто хватив удар, він на місці помер. <clears throat> І все. Після цього ще за 4 роки кілька претендентів з клану Дула, ну, дальніх родичів, таке інше, намагалися підняти царську корону, всіх вбивали. І в 1018 році Василь II, вже відомий під своїм ім'ям Болгаробойця, заходить в Болгарію, але цього разу без грабежів і без тактики випаленої землі, просто бере Преслав, бере царицю Марію, вдовицю, відповідно, бере в полон майже всю знать болгарську і з тріумфом повертається додому в Константинополь. І після цього Болгарське царство офіційно зникає. Тобто усі регалії царські, тобто кесарські, забираються в Візантію, в Константинополь. Все. Офіційно Болгарське царство в 1018 році закінчується.
При цьому Василь ІІ він був жорстокий, але розумний. <clears throat> Він не став повторювати помилок Нікіфора, якщо було 200 років тому. Він розумний був, він читав попередників. Він не став розграбовувати Болгарію, знищувати населення, ні. Він майже всіх простив. Із серії всі, хто йому присягнули, добре, повертайтеся на місця. Він лишив Болгарії фактично культурну автономію, церковну автономію, не патріархію. Патріархія теж була скасована, але болгари як були, це вже слав'янизовані болгари, треба розуміти, вони так і лишилися на своїх місцях. Боляри лишилися правити, адміністрація лишилась правити, ченці, священники лишились на своїх місцях. Просто тепер у вас візантійські закони, і зарубайте все собі на носі. А якщо почнете порушувати, от з тими було дуже жорстоко. Ну і до чого це призвело, що більше ніж на 150 років Болгарія як феномен з Балканів зникла. Це стала просто ще одна, точніше три, як в старі добрі римські часи, провінції Візантійської імперії, ну, то імперії Ромеїв. Ну і на цьому, як ми розуміємо, це була історія першого болгарського царства. Як я розумію, очевидно з назви, ви здогадалися, що якщо було перше болгарське царство, то обов'язково буде і друге. Воно буде. І ми про це поговоримо або наступного разу, або через раз. Ну, залежить від того, як там складуться обставини. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!